Хочеш знати, чому ти так ведешся на слова, хочеш розуміти, що він мав на увазі, коли тобі написав привіт, або чому він казав такі красиві слова, а потім взяв просто і злився. Я отримую неймовірну кількість повідомлень від дівчат, які мені пишуть просто болючі історії. І я створила вебінар «Слова як зброя» саме для того, щоб в тебе була зброя <laughs> проти маніпуляцій, проти ем, того, що реально під собою немає справжньої суті, немає дій. Цей вебінар, перша частина, теоретично відбудеться вже двадцять першого вересня, потім буде практична частина, і потім я видам гайд, який буде побудований по запитам і питанням всіх дівчат, які були на вебінарі, по найпопулярнішим фразам перекладача з чоловічого, який я веду вже декілька років. Тому приходь, зараз акційна ціна, я тебе запрошую, я знаю, що тобі дуже важливо нарешті розібратися, чому, чому ти знову повелася на ці слова, а вони під собою не мали взагалі нічого спільного з діями. Приходь, буде цікаво, буде насичено, і ти точно зрозумієш, що тобі потрібно зробити, щоб бачити суть, а не просто бла-бла-бла.